Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Оля. Сьогодні поговоримо про підбірку парфумів, з якими я не товаришую, не можу їх носити, розповім чому. Але ці парфуми досить популярні і улюблені багатьма, але в мене не склалося з ними. Почнемо з двох номадів від Chloé, це Eau de Parfum і Eau de Toilette. Ні туалетка, ні парфумована вода мені не те, щоб не подобається, але я не в захваті, не так в захваті, щоб їх носити. Мені просто не тягнеться рука, не хочеться мені їх носити, і тому буду, мабуть, пробувати їх продавати, віддарювати. Туалетка. Туалетка взагалі для мене якась вона, безлика, нецікава, водяниста, занадто прозора. Тобто зчитується в ній, звичайно, ДНК Номаду, оці жовті, що там сливи, мірабель, так, має бути, так зчитується, що це неошипр фруктовий, такий трошки колючий. Але немає нічого в туалеті, щоб мало зачепити. Тому вона геть, геть мені не подобається. Парфумована вода мені подобається більше. Я навіть намагалася її розношувати і думала її залишити. І разів зо три я її так поносила. Не можу сказати, що мені не подобалося її носити, але це не той неошипр, який би мене отак зачепив і хотілося б, щоб залишився у колекції флакон. Так, тут ця слива яскравіша, тут сам парфум яскравіший, він такий більш соковитий, мабуть. І оця така шершавинка, знаєте, така шершавинка є в Coco Mademoiselle. Щось таке спільне у них є. Але, не знаю, просто, мабуть, не мій парфум, не той неошипр, який би я шукала. Якщо дивились відео про лінійку Allegro від Bulgari, там є Фантазія де Венетта, і ось той неошипр такий фруктовий, шершавенький, мені подобається більше. Ну, якщо б вибирати з Nomad, якщо вам, в принципі, подобається Nomad, я б вибрала Eau de Parfum, тому що він більш соковитий і більш яскравий. Але я, мабуть, не буду залишати жодний. Туалетку точно не буду залишати, а Eau de Parfum ще подумаю, але не тягнеться в мене рука. Так, наступний, який парфум від Guerlain, це єдиний, мабуть, ну, крім Самсари, яку я не можу носити, але в мене є в такому легендарному флаконі екстракт, тому я його тримаю для колекції. А це, мабуть, єдиний Guerlain, від якого я б позбавилася, це Terracotta, якого вона, забула, якого вона року випуску, коли вона 14-го чи що, коли її випустили як лімітку, а потім зняли на рік і перевипустили вже в постійній колекції. Просто, знову ж таки, не люблю я такі аромати доглядової косметики для пляжу. Тут оці франжипані геть ні в яких парфумах, де б я їх, ну, окрім Дусіти, мабуть, в усіх інших люксових парфумах не люблю франжипані, якісь вони мені дуже лінійні. І ось цей парфум, він також мені дуже лінійний через оці франжипані. Флакон так, такий симпатичний, гарний. Не знаю, чи залишу. Тому, мабуть, не буду залишати собі теракоту, тут половину флакону. Просто не моє, не подобається мені франжипані. Також мені не подобається з таких популярних тропічних ароматів, але знаю, що багато хто у захваті, це круїзний ангел 2020 року. Я нещодавно робила огляд двох парфумів про манго, і ось він там був, і я одразу сказала, що він мені не дуже подобається, бо це наче фрукт, такий сік мультифрукт, густий, майже з м'якоттю, але все ж таки синтетичний. Розлили на тебе, і ти оцим липким цукровим соком мультифруту або екзотичні фрукти пахнеш. Ну, також дуже лінійна гурманіка, як на мене. Не хочу, просто не хочу його носити. Якщо що, то в мене є манго від Xerjoff, там мускуси, які мене не дратують, а когось навпаки дратують ксержовські мускуси, і я надаю перевагу йому. Наступний це Vanille Extreme від Sud Pacifique, Comptoir Sud Pacifique. Оці флакони, всі ви знаєте, що вони, цей бренд роблять також парфуми про гурманіку, про ваніль. У них 90% парфумів про ваніль. І це така ваніль, також дуже лінійна, дуже очевидна гурманіка. Мабуть, через це я Я її не можу носити, тому що це вже занадто їстівне. Тут це майже не парфумерний запах. Це, знаєте, такий запах, от, як були такі тістечка з білковим кремом ванільним, з додаванням, звичайно, великої кількості цукру. І ось цей, як на смак, оцей білковий крем оцих тістечок, це такий самий запах, аромат, але підсилений, мабуть, <laughs> разів у 10. Якщо ви любите таку прямолінійну гурманіку, прям таке їстівне, я погано пам'ятаю Vanilla Cake від Montale, але мені здається, що вони досить близькі. Якщо у вас є обидва, напишіть, будь ласка, чи правильно я пам'ятаю, що вони однаково пахнуть. Це така, наче й приємна ваніль, але якби вона була менш потужною, або якби тут ще було щось таке, щоб трошки грало, то вона б була гарною. Але от просто так понюхати, так, це гарно. У шлейфі, мабуть, зловити це приємно, а на собі носити весь час, ну, воно дуже втомлює. Тому також не тягнеться рука, не полюбила я цю ваніль. Наступний хід – це Tobacco Vanille від Tom Ford. І він в мене є у колекції, бо це <laughs> класика від Tom Ford, і його не може не бути. Це перший аромат, з яким я познайомилася у Тома Форда. Це аромат, який я довго хотіла мати, який мені досить подобається, мені він дуже подобається у шлейфі, ловити від когось, отак відкривати кришечку, інколи нанести, але мені дуже став заважати тютюн. Якось раніше він мене не дратував, я не знаю, чи тютюну було менше, було більше сухофруктів і ванілі. Раніше кажуть, що він змінився. Моє сприйняття також видає, що він, ну, він не такий, як я його пам'ятаю. Тут дуже багато для мене тютюну, тому подобається він мені як аромат, хочу його мати, як вже сказала, як представника такого класичного представника від Тома Форда, не позбавлюся від нього, хай стоїть. Можливо, колись я полюблю тютюн і буду з радістю носити, але поки що через тютюн я його не ношу. Наступний в мене Kilian. Взагалі, знаєте, <laughs> я не можу потоваришувати з цим домом, хоча стільки в нього поціновувачів, стільки захоплених відгуків, скільки я разів не підходила. Зараз я дивлюся в сторону Woman in Gold, і це, мабуть, єдиний, який я б зараз, якби була можливість цікава, то я б його взяла. Але взяла я Rolling in Love. І знаєте, чого <laughs> взяла? Бо тут неймовірно гарний кофр червоний.
Це не була зовсім покупка у сліпу, на осліп. Я затестила його один раз у магазині і, до речі, нанесла його сюди. І він на блотері здавався мені цікавим. Але ми знаємо, що папір і шкіра <laughs> розкривають аромат геть по-різному. І все ж таки, ну, хотілося, так, тут таке стадне в мене <laughs> спрацювало, щось треба мати від Kilian. Woman in Gold мені не попадався, а тут попався ось цей гарний, зараз покажу кофр. Тут 3 по 7,5 мл змінних таких колб і ось такий кофр. Тобто в них є білі, сині, чорні, якісь сріблясті кофри і ось червоний. Ну, червоний дуже гарний, звичайно. Хай буде, подумала я, але і по нотам він мав мені сподобатись. Бо тут що в нас є? Тубероза, мигдаль, який я дуже люблю в парфумах. Але тут той самий єдиний вид мигдалю, який я не люблю. Я його називаю брудним мигдалем. Він якийсь такий трохи пильний і от не свіжий, він мені пахне несвіжим. І він перебиває цю туберозу. Так, потім тубероза прокинеться, вона буде змагатися за першість з цим мигдалем і переможе. І ось тоді у розкритті, усередині, навіть у базі, він мені подобається більше, але оце розкриття брудного мигдалю не можу. Намагаюсь подружитись, бо не хочу розставатися з цим гарним кофром, але ніяк, ніяк. Це не той мигдаль, який я сподівалася тут, і тут нема тої свіжинки, яка мені така, знаєте, наче свіжинка і шершавість мені здалося на блотері. Але ні, ця шершавість <laughs> видалася цим брудним мигдалем. Я робила огляд на білу лінійку від Xerjoff, і там от номер 1, він у розкритті схожий. Там також є оцей мигдаль, саме зроблений отаким брудний мигдаль. Якщо у номер 2 у Xerjoff в білому White on White, там таке молочко мигдальне біле для тіла, то у першому номері оцей брудний мигдаль, але там спасає ситуацію оця морква і рис, ваніль, воно так починає дуже швидко гарно грати, а тут, ну, такий затягнутий старт з оцим брудним мигдалем, ну, Не моє. І останній, ну тут <laughs> я вже помилилася у концентрації. Це Perris Monte Carlo і це Rose de Taif, яку тут всі дуже хвалять, що це така травнева роза, троянда свіжа. Але моя помилка була в тому, що я взяла концентрацію екстракт. Забула, до речі, показати його, коли показувала всі свої екстракти нішеві, ну, тому що його не ношу, він десь далеко лежав, потім про нього згадала. І ось у концентрації екстракт, він дуже щільний, дуже така троянда, вона майже вінтажна. Дуже багато зелені, але такої важкої, щільної зелені. І ця троянда така, вона з такими щільними пелюстками. Тобто я не можу сказати, що це свіжа молода троянда. Мені навіть її радили, але у звичайній концентрації, я не пам'ятаю, яка там ЕДП, ЕДТ. Але я зробила помилку, взявши у екстракті, подумавши, що вона буде якась... Так, я хотіла, щоб вона була травневою трояндою, але більш такою щільною, насиченою. Я не хотіла прозорості, бо в мене є Rose d'Alexandrie від Armani Privé, там така прозора троянда, волога, травнева. Я хотіла щось більш трошки щільне, але тут забагато зелені, забагато щільності, забагато вінтажності. Тобто Perris Monte Carlo Rose de Taif також не те, що я шукала, що мені подобається. Ось. Це були популярні аромати, які в мене є, але з якими я намагалася, але так і не потоваришувала. І ще я не принесла сюди Деліну. З Деліною я також останнім часом не товаришую геть. Вона це єдина стоїть в мене з набору, якою я не користуюся, тому що ці ванільні троянди геть мене перестали цікавити. Вони завжди не дуже мені подобалися, а останнім часом геть. І я замовила собі заради цікавості семпл від Mancera Rose Vanille, і вони дуже схожі мені. І також я зрозуміла просто, що цей етап, мабуть, я пройшла, вже мені не цікаво носити ці ванільні солодкі троянди, тому ці два дуже популярні аромати також мені вже не до вподоби. Можливо, там 2 роки, 3 тому назад я була по захваті, але зараз ні. Ось так, пишіть, які популярні аромати вам не до вподоби, чому, і побачимось у нових відео. Обіймаю, все буде добре, бувайте!